Уявіть собі людину, яка в самому серці холодної імперії, серед петербурзьких туманів, примудрилася не лише зберегти в собі українську душу, а й дати потужний поштовх усій нашій літературі. Це був Євген Гребінка, справжній двигун української культури та людина неймовірної доброти. Човен, що не боявся бурі. Його поезія «Човен» стала маніфестом цілого покоління. Для Гребінки це був не просто опис моря, а метафора життя українця в чужому середовищі. Він писав: «Мій човнику, залив тебе водою, хлиснула хвиля, де ж мій берег, де мій покій?» Ці рядки про самотню, але незламну душу, яка шукає шлях додому. Рятівник Кобзаря та боротьба з системою. Гребінка був тим добрим генієм, який розгледів талант у Тарасові Шевченку. Він не просто допомагав молодому художнику, а власним коштом видав перший Кобзар у 1840 році. Щодо переслідувань, то Гребінка не зазнав заслань чи арештів, як його побратими, проте все життя вів виснажливу боротьбу з імперською цензурою. Його альманах «Ластівка» став першою повноцінною спробою зібрати українських авторів під однією обкладинкою, попри опір офіційної влади, яка не хотіла бачити українське слово в друці. Творчий універсал. Гребінка майстерно працював у різних жанрах. Його основні твори – малоросійські приказки, іронічні байки, що стали класикою, українська мелодія, поезія, де звучить відоме «Ні, мамо, не можна нелюба любить», проза, записки студента, «Петербурзька сторона», «Фактор». У них він одним із перших показав справжнє життя мегаполіса без прикрас. Євген Павлович був щасливо одружений. У 1844 році він побрався з Марією Ростенберг, дівчиною з Полтавщини. Їхнє кохання було теплим і справжнім. Його почуття часто знаходили відображення у ліриці, де він оспівував вірність та щирість людських стосунків. На жаль, туберкульоз обірвав його шлях у віці всього 36 років. Але за цей короткий час він зробив більше, ніж інші за століття. Сьогодні, 2 лютого, виповнюється 214 років від дня народження Євгена Гребінки, письменника, який довів, що вірність своєму корінню сильніша за будь-які обставини.